З Юрієм Соболевським, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрій, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, як загалом минула ніч у місті та й в області загалом, і як Херсонщина зустріла ранок?
Ну, ніч відносно спокійно, наскільки це можливо. Вчора була інформація про вибухи і в Херсоні у нас, і є трагедія в Новій Каховці. Зараз намагаємося встановити, що там відбулося, коли там зруйнований житловий будинок, і от аналізуючи місце події, там, скоріш за все, це просто або, ну, це або свідома провокація була орків, або вони впала просто ракета, тому що напрямок вдару якраз от з тої території, які вони контролюють, вони з цього напрямку робили час від часу обстріл нашої території ракетами. Сьогодні Херсонщина просто, знаєте, м'яко кажучи, взбудоражена новинами, які вчора окупаційна влада їх порадувала, про те, що все ж таки вони будуть намагатися проводити, скоріш за все, референдум у найближчі дні. Люди в шоці від цих новин. І зараз це активно обговорюється мешканцями Херсонщини, тому що обурення від цього звернення до влади Російської Федерації про те, що нібито Херсонщина хоче провести референдум, воно дуже сильне насправді, тому що це не відповідає дійсності. Херсонщина завжди була, є та буде Україною, і свій настрій, свій вибір фактично люди показали на багатотисячних мітингах, які по всій області досить довго тривали у всіх громадах наших насправді.
Так, пане Юрію, я ще хотів вас уточнити з приводу ось теми референдумів, цих псевдореферендумів. Є така думка, є така версія, що а, Путін хоче от синхронно оголосити про а, там якусь гібридну чи повну мобілізацію і разом з цим спробувати анексувати ті території, які нині тимчасово окуповані. І тут постає дуже цікаве запитання. А, можливо, навіть Путін захоче там під дулами автоматів цих самих кадирівців, наприклад, чи інших якихось там російських силовиків, змобілізувати так місцеве населення, яке нині на тимчасово окупованих територіях, на кшталт, як це відбувалося на території так званих Д Н Р, Л Н Р. Чи е, обговорюють цю проблему на Херсонщині і чи є якісь такі побоювання, що до цього може дійти?
Ну, на жаль, до, так, до останнього часу цієї інформації не було, вони боялися насправді цю тему тро, взагалі трогати на Херсонщині, тому що настрій людей і проукраїнська їхня позиція дуже активна, і рух спротиву, тобто ідея там давати цим людям зброю та вважати, що вони будуть воювати проти З С У, ну, ніхто це всерйоз не розглядав. Але от за останніми подіями так окупаційна влада вже озвучила, що буде необхідно створювати так звані добровольчі батальйони для захисту, для захисту території Херсонської області. Ну, ми розуміємо, що це таке насправді. Ну, в першу чергу тут люди, які призовного віку, чоловіки, які отримали російські паспорта, їх не дуже велика кількість насправді, але ж вони є. Ну, от в першу чергу їх і будуть мобілізувати, тому що вже відомо їх персональні дані, відомо, де вони мешкають, і за ними прийдуть в першу чергу. Але насправді там будь-яка людина може бути в групі ризику, тому що е, ми бачили, як це відбувалося на території Л Д Н Р, як проводила там мобілізація доброволь, ну, добровольча, скажімо так, е, в лапках, то ми можемо вважати, що на Херсонщині вони можуть от, намагатися створити щось подібне, коли людей будуть просто забирати і в разі їх відмови йти в ці батальйони, їх будуть кидати на підвали, їх будуть катувати, ну все це, як це відбувалося в Л Д Н Р.
Пане Юрію, вирує така думка, що Сальдо повернули з Росії саме для проведення цих псевдореферендумів, але і Стремоусов теж знаходиться зараз, як ми знаємо, на території Херсонщини. Чи пов'язані ці речі між собою, що відомо щодо цих осіб, як вони реагують на все те, що відбувається довкола, і що вони роблять загалом на тимчасово окупованих територіях Херсонської області?
Ну, на, насправді вони виступають в ролі, знаєте, такої ширми, що нібито мешканці Херсонщини мають хоч якесь відношення до управління сьогодні своєю областю. Насправді це не, не так. Ми розуміємо, що реальна влада там виключно окупаційної влади, вибачте за тавтологію, і в, ці люди, от Стремоусов, Сальдо, вони насправді не мають повноважень таких вагомих, їх використовують тільки от для от таких от заяв та для участі в якихось нарадах, щоб вони показували, що нібито вони працюють на, над поліпшенням там стану речей в області та рівнем життя людей. Але це все в шоу, і ну, ми все чудово розуміємо. І Сальдо повернули, скоріш за все, саме для того, щоб він зробив оці от заяви стосовно проведення референдуму в першу чергу, ну і по мобілізації так само. Тобто весь негатив від цих рішень для того, щоб він е, насправді взяв на себе, да, а не російська влада. Інші там користі він вже не приносить окупантам.
Пане Юрію, дякуємо вам, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Розповіли про ситуацію на Херсонщині. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.